Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми з Тьомою сьогодні вирішили пройтись, прогулятися, тому якраз починаємо це відео <laughs> саме з такого от моменту. Ми зараз в центрі. Погода, звісно, могла б бути кращою, тому що вітряно, але, до речі, не так вітряно, як у нас. Ми живемо наверху, ну, типу на пагорбі, можна так сказати, а, а центр внизу. Тому тут вітряно, але досить таки приємна погода порівняно з тою там, де ми живемо. Тому ми вийшли погуляти. Де синуль? Пташка там, так? Полетіла. Полетіла пташка, так? О, горобчик прилетів. Танчик знову почав працювати, так? Включили нарешті фонтанчик у нас в місті, тільки не йди в водичку. Гаразд? Де водичка? А там водичка. Так, водичка. Ну і куди ти? Ти хочеш на того? Такий невисокий. Все одно хочеш? Да. Ну зараз. Ого! Як ти високо. Ого! Клас? Злазиш? Тихо. Хто там залазить? А? О-о-о. Молодець. Молодець. Що, тобі подобається квіточка? Подобається? Да? Каже, тут різні квіточки. Ходімо, синок. Тьома, <laughs> не двигай квіточки. Он, півпівонії, вісімдесят крон, одинадцять євро. Тут собачка, обережно. Обережно, собачка. Ей. А, така. Ух ти, диви, яка пасіфлора гарна. Диви, яка пасіфлора. Тьом, диви, яка квіточка. Ба? Це квіточка така. Гарна? сто дев'яносто дев'ять крон коштує ця квіточка. Нічого так. Не дешево. Тьом, а ну йди сюди. Іди до мами. А, хай проїдуть. Так? Постій тут. Ось. Хай. Хай. <laughs> Тьом. It's okay. <laughs> Так? Хто стіснительний? До тебе привіталися. А ти що, застіснявся? Засоромився? Все окей.
Да? Ходімо далі. Треба дивитися, бо тут навіть також їздять. Не машини, правда, але транспорт спеціальний їздить. Так, по суті, тут дуже часто, ну і багато є людей з обмеженими можливостями пересування, і вони їздять от на такому от транспорті. І це дуже круто, дуже класно, що є можливість пересуватись. Навіть в магазинах заїжджають на таке. Тьома, почекай, там машина їде. Почекай. Нам туди треба? Треба туди? Тьом. Треба? Підемо туди? Впевнений? Підемо туди? Ну, ходімо. Ми завжди, коли проходимо повз цей магазин, заходимо. Молодець. Пішли. Прогуляємося. Звісно, що повз квіткового пройти ми не могли. Тому зайшли сюди. Такі великі гортензії, троянди. Ой, помідор. Тут навіть є помідор. Ой. Не поливають квіточки. Бегонія. Такі от гарненькі. Синочок, ти де? Ти куди пішов? От як тут пройти? Дитині тільки пройти. Ну ладно, я також можу пройти. Але не дуже зручно. Почекай, не спіши. Щось тут якось мало вибіру. Оксаліс є білий. Є такий, як у мене. Гербери. О! Тьома, почекай. Мені дуже сумно за гербери. Це що таке? Ну нащо знову не поливають? Ну, блін, так шкода, квіти, які не поливають. Ось. А це що? Господи. Його вже й даром віддавати не треба. Дуже шкода. От реально, так пройдешся, подивишся на ці квіти і думаєш, ну хіба так важко просто поливати квіти, або вже віддавайте їх даром, тоді не продавайте, а віддавайте. Ну, я не знаю. У мене немає слів, одні емоції. Костя сьогодні затримується з роботи. Ми з Тьомою були щойно в магазині, дещо підкупили, я вже не знімала, що ми там ходили. То там сьогодні багато товару попривозили.
То дуже було важко ходити між рядами, тому що куча-куча-куча цих коробок, ящиків, та, картонних. А це зараз підемо до того магазину, де ми зазвичай з Костю зустрічаємось, коли він нас забирає. Можливо, там привезли редиску свіжу. Я зможу купити редиску. Тьом, ти що робиш? Ми тобі пісочницю сьогодні поставимо, не переживай. Да. Ми тут поки чекаємо Костю, зайшли на задній двір магазинчика. Це магазинчик оце, оце. Зараз. Оце магазинчик, а тут такий задній двір, тому ми тут знаходимось. Тут лавочка є, можна посидіти на лавочках, ну взагалі так приємно. Оце, до речі, бомбосховище. Оце. Це вхід до бомбосховища. Його зробили ще під час Другої світової війни. І хто там ото ходить? М? Заліз? А злазити? Як будеш? Ну давай. Тільки на травичку давай, Тьом. Тьом, на травичку. Де травичка? Вон там травичка. Отам. Ото туди злазь. Ага, щось не виходить. Молодець! Супер! Так, це травичка. <laughs> А то пагорб. Ой, взагалі я вам скажу, що я б сюди б часто приходила, якби це було близько. А так сісти на лавочку, посидіти, дитина хай собі бігає, грається. Кайф. І тиша. По-перше, тут людей майже взагалі немає. По-друге, тут немає машин. Ну, класно. Тьома б собі грався, я сиділа там, монтувала, наприклад. Ну, красота, чому і ні. Але ходити даленько. Даленько. Далеченько. <laughs> Дуже даленько. Вже, до речі, Костя їде, тому ми його чекаємо. Як ви замітили, ми вже вдома. Да, синуль? Ти йдеш поливати? Я хочу подивитися, що тут мої квіточки. Чи на них щось сидить? О, до речі, дуже-дуже файно. Є щось. Але не факт, що воно навіть живе. Якщо отак от глянути. І...
Я не знаю, чи його варто ще раз сьогодні обробляти, чи вони просто не живі, але висять. Дуже цікаво. Хм. Бо мені вже було дуже шкода ці троянди, <laughs> дивитись на них, як вони просто їх зжирають. Це, звісно, було не дуже приємна історія, але добре, що вона закінчилась. До речі, в цій троянді також були, але я не знаю, де вони ділися. Я її не обробляла, нічого з нею не робила, воно кудись просто саме щезло. На жаль, до речі, дивлюся за гніздом, ніхто сюди не прилітає вже. Можливо, вони хотіли, поправили його, а потім зрозуміли, що не варіант тут жити. На жаль, але троянда буде квітнути, там вже зацвітає прямо під цим. Дуже високо. А, і там ще плюс, плющ дуже поліз. Треба буде його прибрати. От не дуже хотілося плющ там чіпати, тому що він вже закривав, щоб не чіпати гніздо. А тепер оце і гадай, що робити. Треба вже заходити в будинок, обідати, в чому вкладати спати, а потім ще, можливо, ввечері вийдемо, погуляємо. Може, буде видно по факту. Але треба вже заходити. У нас знову вітер. Начебто виходили, його не було. А зараз знову піднявся. Ну таке приємного мало. Тому ми хотіли прогулятися чисто по району, але зараз будемо йти в двір, пісочницю поставимо. Да? Синочок? Це знаєте? Зараз скажу вам. Сонечко то виходить, то заходить, то виходить, то заходить. А ще я хотіла сказати, те, що дивлюся погоду в Україні і трішки заздрю. Те, що там тридцять плюс, оце навіть тридцять п'ять передають в Дніпрі. Я така думаю, ну чому не в нас? Ну чому? То трішки сумно стає, що така це погода. Е, можливо, вам буде здаватися, що я дуже багато про погоду говорю. Але реально, коли живеш в країні, де погода дуже впливає на твоє життя в цілому, і це один із важливих факторів життя, то про неї неможливо не говорити. Особливо, якщо це вітер, ось дощі підуть, дощі будуть, і ти такий просто розумієш, що ти вже так будеш поникший і Хочеться тепла, хочеться сонечка, хочеться вже в маєчках ходити, в шортиках. Але, на жаль. Давай розкриємо, давай. Будемо розкривати. Давай. Тут ще скотч, так? Приберемо скотч. І... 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 Та йо-моє, що ще ви так наклеїли? О-о. Є. Відкрили, да? Може, вона така манюська? Да. Диви, синуль. Ну, то... Ні-ні, не сідай. Тут є ємності. Отакі от різні, диви, тут такі ніжки є. Не чіпай, ні. Давай отак поставимо. Отак. Отак. Ой. <laughs> Та, майже. О, супер! Це що таке? <laughs> Боже, яка вона манюнька. Це поливати там. Вона занадто прям мала. Я думала, що вона хоча б десь такою буде висотою. Ні, ну можливо, нормально буде. Ну, синочок, можеш трошечки так підійти. Пісочку зараз сюди насипемо. Тьом, ну як тобі? Ні, давай ти той пісок не бери, синуля. Бери оцей. Давай, мама тобі поставила <laughs> пісочницю. Це, звісно, і смішно, і грішно. Ні, ні, хай стоїть там, синуля. Бери оці штучки, бери. Диви, яка малесенька тебе лієчка, та? І то лієчка, так. Тепер в чому дві лієчки? Да? Да? А це? А це треба ось сюди причепити, диви. Ні, ну знаєте, що я вам скажу? Ну, в принципі, ось воно в мене і не чіпляється.
Е, ну, ти не хочеш причепитися, ні? Зараз телефон покладу і причеплю. В принципі, для такої дитини ще нормально, але на наступний рік треба дивитися щось побільше. Я трішки засмучена. Ну, ладно. Дивись, синуль. Бери, бери, давай я тобі насиплю, диви. Ось сюди, клади. Клади сюди. Береш, насипаєш, насипай. Насипай. Ось сюди насипай. Насипай сюди. <laughs> Треба трамбувати. <laughs> Сюди ще стільчика не вистачає маленького. От, до речі, треба стільчика подивитися, Тьомі. У мене з'явилось питання. Чому я вважала в дитинстві, що пісочниця – це дуже класна штука. Класно можна провести час. Дивлячись зараз на свою дитину, я в шоці. Тьом, тебе щасливе дитинство? Ні? Чому? Не щасливе? А чому не щасливе? Йому точно треба стільчик. Це я ще трішки позамітала, тому що цей пісок там пусто вже було. А заборонять висипати я не зовсім бачу смисла. Тобі подобається? Я? Точно? А руки обтруси. Каже, так це може кайф, та? А що матуся вдягає дитині, коли вона йде в пісок гратись? Коли холодно. Ой, я знаю, тобі буду вдягати ці проти доща. Штанці і курточку. Точно. Штанці так точно. Там Тьома по кругу знову почав все розкидати. Я вам покажу, що я тут зробила, поки Тьома розкидав пісок. А зробила я от що. Треба це якось поставити, щоб компактно було. Я обрізала кущі. А саме оцей кущ обрізала і обрізала плющ. Але тепер отам он дуже пусто. Цинію з'їли, там а, нагідки ще є. І отуди треба щось досадити. Тьома, обережно, будь ласка, ти хочеш замести? Да, бо ж.
Порозкидав і хоче замести. Тобі треба маленький віничок. А золота дитина. Виходить? Де? Ну, замітає раз виходить?
Ні.
Щось не виходить, де? Тому що віник великий. Чому обережно? В лице собі так не штрикні. Ні.
Ні.
Людоньки добрі, <laughs> нагадайте мені хтось, щоб я помила зеркало, тому що воно в мене вже потребує миття. Взагалі я хотіла сьогодні помити голову, я вже клала, до речі, чому спати, хотіла помити голову, але згадала, що мені бажано помити завтра, щоб нічого з ним не робити, максимум вирівняти і все. Але ніяких там укладок особо не робити, тому сьогодні голову мити не буду. Зараз хочу лише вмитися, зняти макіяж, поробити всі свої процедури і йти відпочивати або монтувати це відео. <laughs> Тому я хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу, нашого відео. Ще раз вам нагадаю, щоб ви не забули поставити вподобайку. Хто досі не підписаний, підписуйтесь на канал. Ну і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока.